Привіт, з вами знову я, Сашко, ви на каналі Сашко, це моє нове відео. Сьогодні у нас буде огляд подарунків від Миколая. Ви скажете: "Сашко, свято Миколая давно пройшло". Ну, друзі, я був в школі на гуртку, тому я не мав можливості зняти відео. А зараз я на канікулах і відео будуть виходити частіше. Ну, давайте не буду затягувати і перейдемо до огляду. У нас є ось такі три машинки: Маквін, професор Цундап і Сирник. Ці два від Mattel. Я просив лише сирника і Цундапа, а тут Миколай такий подарок мені підігнав. Маквін. Ну, це просто подарок такий. До речі, на Діда Мороза теж я заказав дуже крутий подарунок. Ну, давайте перейдемо до огляду. Цундапа тако покладемо, бо він бандит. Перше це Маквін. Маквін з другої серії тачок з номером 95 з таким спойлером Гран-прі, такий червоний тут таке полум'я і спортивні колеса. До речі, ця от лінія червона теж всередині є. Ось такий Маквін. Друга моделька професор Цундап. Один з самих головних бандитів в другій частині. Ось такий він синій, тут у нього лупа із. Ну, він блакитний, а тут полоска така березова. І у нього є такий погнутий багажник. Ну, шкарабан як ніяк. Сирник. Такий сирник, найкращий друг Маквіна. До речі, Цундап і сирник від Mattel, я вам це вже казав. Сирник, до речі, з першої серії тачок. Одна фара. І я майже, ну, в мене в тому сирнику колеса цього не було. А тепер воно є. І крюк відвалився. Тому він для мене чуть-чуть на дотик непривичний. Тут нема 95, це з першої частини сирник. Ну, ось так. Вітаю всіх з наступаючим новим роком. У нас тут є ялиночка, вона вже горить. І всім удачі, всім па-па. Зустрінемось в новому відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!